Доброго вечора. Як завжди, по вівторках і четвергах з вами «Шукаю тебе». Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомогаua.info або на електронній пошті шукаю@укрнет. Ми виходимо на каналі НТН і в Ютубі, тож про ваші пошуки дізнаються сотні тисяч людей. Пишіть нам, шанси великі. Місто Вовчанськ, це на Харківщині, розташоване за якихось кілька кілометрів від російського кордону. Тому його мешканці опинилися в полоні руського міра уже в перший день Великої війни. І так аж до середини вересня, коли місто нарешті звільнили бійці ЗСУ. Ворог там не гребував нічим, влаштовував обшуки, грабував, примушував до співпраці і затримував усіх, кого хотів. Серед постраждалих від окупантів був і герой нашої пошукової історії Дмитро Лаптєв.
Зранку 21 березня російські військові увірвалися до Вовчанського агрегатного заводу, де 47-річний Дмитро Лаптєв працював головним енергетиком, і силоміць забрали чоловіка на очах у колег.
Вони під'їхали до заводу о 10 годині 30 хвилин, і його забрали, руки заломили, наділи кульок чорний і його забрали. І після того більше ми його не бачили.
Про викрадення Дмитра його рідні дізналися з ворожої телеграм-групи, коли почали шукати про нього хоч якусь інформацію.
Це була телеграм-група російських військових, і вони там публікували з нашого міста свої досягнення. І як я дізналася, що його забрали, це з тієї телеграм-групи. Вони виставили туди фото, як вони лежать, у них на обличчях шапки. Я зрозуміла, що ти мій батько відразу. І все.
Рідні Дмитра припускають, що його викрали через проукраїнську позицію, яку він не приховував, а вже компрометуючі матеріали сфабрикували самі росіяни. У своєму каналі вони написали, що затримали групу чоловіків, яка нібито чинила їм опір. Окрім Дмитра, військові схопили і двох його друзів – Ігоря та Олександра.
Вони приїхали додому до мене на двох джипах, наставили мені ствол у голову, наділи на мене мішок, на мої запитання били тільки, засунули мене в машину, як обезьяну в тому мішку, і повезли в неізвісному мені направленні, скажімо.
Згодом Ігор зрозумів, що потрапив на базу прикордонників у Вовчанську. Там полонених піддавали жорстоким тортурам і всіляко залякували, аби тільки вони оговорили себе.
З мішка витягнули, наділи таку шапку, зуби повибивали. Я не розумів, де я, що я. Я лежав на полу, і мене періодично били. Ну, я чув, як били їх, Дімку били. Мене побили, побили. Потім Молотом ото влупили тричі, чи не пам'ятаю скільки раз. Вони думали, що вбили мене, витягнули, викинули, ну, під забор туди.
Ігор зумів самостійно дістатися додому. Через день відпустили й Олександра, а от Дмитро до рідних так і не повернувся. І все ж таки є шанс, що Дмитру вдалося вирватися на свободу. Якийсь час його мама отримувала СМС, і вона вірить, що писав їх саме її син.
До травня місяця він у Вайбері мені писав. Ну, чи то він писав, чи ні, він писав: мама, не хвилюйся, все буде добре.
З травня Дмитро не виходить на зв'язок. Жодних відомостей про нього немає досі. Однак рідні не втрачають надії його побачити і не припиняють пошуків.
Будь ласка, придивіться уважно ще раз до фото Дмитра Лаптєва. Якщо ви його впізнали, якщо вам бодай щось про нього відомо, напишіть нам якнайскоріше. Наші контакти зараз на екрані. А ми вам покажемо ще одну фотографію. Дивіться уважно. Це Антон Вікторович Чорнобай, 1986 року народження. Антон родом із Курахова, але працював в Маріуполі на комбінаті імені Ілліча. 26 лютого всіх робітників розпустили. Антон вирушив додому, але дорога на той час вже була перекрита і всі автобусні рейси скасували. 18 березня Антону вдалося додзвонитися до своєї тітки. Він повідомив, що ховається в якомусь підвалі і що неподалік недавно влучила бомба, але всі 70 мешканців цього будинку, що були поряд із ним, вони вціліли. Відомо, що трохи згодом Антон разом із кількома іншими чоловіками подався додому пішки. Але дорогою їх накрило артобстрілом, і хлопці розбіглися хто куди. Коли все трохи вщухло, один із них повернувся на місце удару, але там уже нікого не було. Цей хлопець потім повідомив про це родичам Антона, і відтоді вони не припиняють його пошуків. Рідні вірять, що Антон врятувався. Річ у тім, що одна їхня знайома нібито бачила його в Бердянську. А тому, шановні глядачі, будь ласка, якщо ви знаєте місце перебування Антона Вікторовича Чорнобая, напишіть нам на електронну пошту шукаю@укрнет. Ще на початку березня, коли окупанти провально намагалися штурмувати столицю, на її підступах у селі Ясногородка безслідно зник 38-річний Микола Захожий. Прямих свідків викрадення Миколи не було, але згодом він подав про себе вісточку, але знову зник. Його дружину Ірину виснажує ця тривожна невідомість, і вона шукає хоч когось, хто міг би їй допомогти. Доброго вечора, Ірино.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, що тоді саме сталося в Ясногородці?
2 березня, їхавши додому на мотоциклі, з ним було втрачено зв'язок.
Після обіду вже. Як мені відомо, на той час там відбувались бойові дії. Чоловіка зупинили, попросили показати дорогу. І все. На цьому більш нічого не відомо.
Ви кажете, Микола повертався додому на мотоциклі. Тобто він їхав у Бишів, а цей його мотоцикл, він також десь зник, чи його знайшли?
Мотоцикл ми знайшли через пару днів, ну, виходить, знайомі, хто його шукав. Мотоцикл цілий, жодної царапини, нічого не було. Чоловіка поблизу не було.
А ви пам'ятаєте, як саме був одягнений Микола? Часом не в камуфляжі?
Ні, він був у мотоциклетній курточці, спецодяг для мотоцикла, щоб їздити.
А розкажіть трохи про вашого чоловіка, ну, просто щоб розуміти, що від нього можна було чекати в такій ситуації.
Відважний, хоробрий. Сидіти вдома він не буде. Буде захищати йти своїх рідних, близьких, хоч він цивільний. У нього військового нічого немає. І він не ховався. Він йшов зразу напрямік.
Певно, він чимось привернув до себе увагу окупантів. У вас є якісь версії розвитку подій?
Ну, пройшов рівно місяць від того, як мій чоловік зник. Мені повідомили, що він знаходиться в Російській Федерації в полоні. До цього, ми шукали кругом.
А це з достовірних джерел інформація?
Дозвонилася в Женеву, в агенцію Центрального розшуку Міжнародного комітету, я заповнювала заявку. І через них це мені повідомили.
А йому особисто вдалося хоч раз вийти з вами на контакт?
До 6 травня я точно знала, що він знаходиться в Курському СІЗО в Російській Федерації, так як мені повідомляли полонені, яких обмінювали, мій чоловік давав їм номер телефону мій, і вони мені телефонували, повідомлювали. Але 11 червня повідомили, сказали, що мого чоловіка забрали на обмін. Обмін відбувся, але чоловіка не обміняли. І на сьогоднішній день я не знаю, де він перебуває, нічого.
На жаль, росіяни доволі часто змінюють місце ув'язнення наших полонених, тож відстежити їх дуже непросто. Ірино, ви тримайтеся. Я знаю, що разом з вами Миколу чекають і ваші сини.
Так, у нас двоє дітей з чоловіком. Хлопчик 12 років і 7.
Будемо сподіватися на його повернення. Шановні глядачі, якщо обличчя Миколи Захожого здалося вам знайомим, може ви були разом з ним у полоні, може ви знаєте, де його утримують, повідомте нас, будь ласка. Наша пошта шукає собачка Укрнет. Дружина і його маленькі сини дуже чекають.
Далі у нас пошук по фотографії. В переддень Нового року в тимчасово окупованому селі Малокаховка Каховського району Херсонської області за невідомих обставин безслідно зник Олександр Дмитрович Тітов 1993 року народження. Чоловік вийшов з дому в магазин і назад не повернувся. Зі знайомими не бачився, телефона і документів при собі не мав. Дружина Олександра звернулася до поліцейського відділку росіян, але ті відмовили їй в допомозі. Де шукати чоловіка, вона не знає, але впевнена, що він живий, бо того дня поряд не було ні вибухів, ні ніякої стрілянини. Отже, якщо у вас є хоч якась інформація про Олександра Титова, напишіть нам на електронну пошту. Її адреса зараз на екрані. Цього Різдва я почув смішну і доволі актуальну нині колядку. Колядую, колядую, генератор носом чую, генератора замало, дайте дядько на соляру. Соляра – це дизельне пальне, яким заправляються майже всі бойові машини Збройних сил України. А от у селі Великий Ключів на Івано-Франківщині діти колядували на потреби наших бійців і назбирали аж 24 тисячі гривень. Просто зараз дивіться історію про учнів цієї неймовірної школи і про їхню зустріч зі своїм вчителем-фронтовиком Романом Паламарчуком.
Що, дівчатоньки, вже.
Оксана! Оксана, відсунься!
Там нічого не впаде. Ой, мама!
Так, торік тоді ще шестикласники, а нині семикласники Великоключівського ліцею вітали з ним учителя Романа Паламарчука.
Саме кращий подарок це ви. Це знаєте, ну, так. Ось.
Тут нічого нема. Це коробочка пуста.
Ну, цукерки я люблю дуже.
Ну, а там ще щось є. Шукайте.
Шукайте.
Дівчата, ви що, серйозно?
Так.
Знаєте що, дівчата, якщо... Давайте тако, шостий клас, якщо по-чесному, це була моя мрія. Я завжди собі хотів купити такий годинник.
Годинник вимірює тиск, підказує кількість пройдених кроків і отримує СМС. Такий точно знадобиться в роботі, адже Роман Іванович – вчитель фізкультури і класний керівник цих дітей. І їм насправді пощастило. До свого класу він ставиться по-батьківськи, вимогливий і добрий, і, як кажуть діти, завжди стоїть за них горою.
Роман Іванович нас підтримує, деколи трошки строгий, але це не завжди.
Він нам допомагає, щоб ми були всі разом.
Наш Роман Іванович дуже хороший вчитель, адже він завжди міг підтримати, порадити, сказати, як буде краще. І ми всі його дуже сильно любимо.
Тепер діти чекають на повернення вчителя. Вони не бачилися від самого початку повномасштабної війни. Роман Паламарчук з перших днів на фронті і лише восени повернувся додому на якихось кілька днів і влаштував своїм учням сюрприз.
Слава Україні!
Приїзд Романа зберігали в таємниці, лише директор і кілька вчителів знали про нього. Щоб усе вдалося, вигадали кодове слово, а потім почали знімати.
Ну, це було якось так надзвичайно, не знаю, зворушливо. Я навіть не знаю, яким чином, Боже, рахуйте, він з спини до них зайшов, і вони лише тільки почули його голос. І вони тако всі скочили. Я навіть не очікувала такої реакції.
Ми всі були дуже приємно здивовані, адже ніхто не сподівався на таку зустріч. Всі були дуже щасливі, що Роман Іванович поруч, живий, здоровий, неушкоджений.
Діти скучили за вчителем і хотіли дізнатися, як воно – воювати. А він сказав, що пам'ятає про них навіть в окопах і береже кожну вісточку зі школи.
Коли Роман Іванович дістав всі наші малюнки, всі наші листи, це було дуже приємно і неочікувано, бо ми розуміємо, що на фронті дуже тяжко їх зберігати.
Діти пишаються своїм вчителем та іншими земляками, які разом із ним боронять Україну. На зимові свята вони наколядували для військових 24 тисячі гривень. Тепер на ці гроші у школі готують для бійців домашню випічку.
На даний момент печуть ключівські тістечка. Також ми замішуємо піцу. Вже є готове тісто на сосиску в тісті і наступне на рогалики з повидлом. Все, у нас вся робота з любов'ю, з думкою про наших захисників.
З ліцею до військових частин мало не щотижня відправляють всілякі смаколики. Готують їх на шкільній кухні самі вчителі. Саме у такий спосіб вони допомагають фронту, а з армії їм шлють зворотній привіт.
Ми щиро вам від душі дякуємо за систематичну допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Велика шана всім захисникам і захисницям України. І велика подяка всім, хто наближає нашу перемогу. І знаєте що? Повертайтеся додому живими і неушкодженими. А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, електронна пошта шукаю@укрнет. Пишіть, пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали в нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.